Місто Київ, метраж один вісім один к, поверхи два, кімнати чотири, дизайн Планіум, фото Марина Долгова. Коротенько. Дизайнери зі студії Планіум оформили дворівневу квартиру площею сто вісімдесят один квадратний метр з великою терасою і прекрасним видом на Києво-Печерську лавру, батьківщину мати і схили Дніпра, величезні панорамні вікна і багато сонячного світла в квартирі підказали вид майбутнього інтер'єру. В основу інтер'єру лягли прості форми, монохромні рішення і нейтральна колірна гамма з домінуючими бежевим, чорним і сірим. Матеріалами в обробці інтер'єру стали метал, скло, бетон і дерево. Таке поєднання кольорів і текстур робить простір контрастним і в той же час універсальним, наприклад, корпусні меблі деревної текстури. Вироби зі скла і металу, виконані за ескізами дизайнерів, відмінно поєднуються між собою і не перевантажують простір. Подробиця. Квартира готувалася на продаж. Спочатку тут типове планування від забудовника, щоб поліпшити конфігурацію першого поверху. Автори проекту зробили невелике перепланування, прибравши деякі ненесучі перегородки. Це дозволило створити простору зону для проведення дозвілля, затишну вітальню, їдальню, що переходить в зручну кухню. На другому поверсі повітряному, просторому і світлому, де спочатку не було стін, створили простір зі спальнею, санвузлом, гардеробною кімнатою і дуже затишною зоною релаксу з виходом на велику терасу з видом на місто. Основні зони, в тому числі і кухня, залишилися на своїх місцях. Лінійний гарнітур зробили на замовлення, вся техніка вбудована, це дозволило по максимуму використовувати місце і організувати в ньому зберігання. У острові передбачили багато висувних містких ящиків, меблі на замовлення зроблена з італійської С П. Має ефектний зовнішній вигляд, але при цьому істотно вигідніше, ніж дерево або шпон. У санвузлах і вітальні на підлозі поклали керамограніт, таке рішення обґрунтовано потребою в довговічності і стійкості. Стіни пофарбовані фарбою, це дозволить легко і швидко змінити колір стін або освіжити інтер'єр. Акцентним матеріалом в цьому інтер'єрі став бетон. Ми максимально використали існуючі бетонні стелі і колони, які виглядають м'якше і виразніше в оточенні білих стін і дерева, розповідають дизайнери. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner шість нуль вісім чотири вісім чотири F A шість один два чотири сім три сім дев'ять сім два один сім. Матеріали для виготовлення сходів – метал, скло і дерево.
Дизайнери вибрали, виходячи із запиту замовника, що це повинна бути легка конструкція, але в той же час міцна і зносостійка. Скляна огорожа дозволила зробити сходини монолітною, але в той же час безпечною. Так як квартира готувалася на продаж, спальні, розташовані на першому поверсі, зробили універсальними. Вони можуть бути як дорослими, так і дитячими, обидві виконані в теплих відтінках бежевого кольору. У квартирі три санвузли, два з яких на першому поверсі. На вході в квартиру розмістили гостьовий санвузол, де в ніші захований великий бойлер на всю квартиру. Між двома спальнями хазяйський санвузол з душовою кабіною і окремою ванною. На другому поверсі санвузол з душовою кабіною. Особливої уваги заслуговує ванна кімната з панорамним вікном, перед яким знаходиться окремо стоїть ванна. Захоплюючий вид з вікна і розслаблююча атмосфера просто не залишить байдужими господарів квартири, впевнені, що тут вони будуть проводити багато часу, як у власному спа-салоні, кажуть дизайнери. Всі системи зберігання були виконані на замовлення, це скоріше допомогло нам заощадити, за рахунок чого у нас з'явилося більше можливостей у виборі матеріалів для внутрішнього наповнення простору. В одній зі спалень ми зробили власну гардеробну кімнату, в двох інших спальнях є шафи для одягу, на вході в квартиру – шафа для верхнього одягу, кажуть автори проекту. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner один три A сім чотири, F три чотири дев'ять F дев'ять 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 нуль два два шість чотири вісім E. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, сапарол, підлогове покриття, керамограніт, Лассесберрако, меблі, стільці барні, Ікеа, гарнітур, корпус, Егр, фасади під дерево, Цевіола Ванюард дев'ятнадцять, стільниця, акриловий камінь, трістоне фурнітура, блюм, побутова техніка, духова і варильна поверхня, мікрохвильова піч, все Електролюкс, холодильник, Віртуол, посудомийна машина, Бость, витяжка, Юнтергайор, змішувачі, Девіт, мийка, Франке, освітлення над островом, Ідеал люкс, точкові світильники, Аззардо, оздоблення, фарба, Сапарол, підлогове покриття, керамограніт, Лассесберрако, м'які меблі, диван, Ікеа, крісло, журнальний столик і стільці, все, ла, форма, стіл, Софія Децор, текстиль та декор, Ікеа, Зара Гома, техніка, Самсун, освітлення, настільний світильник, Зара Гоме, трекове освітлення, Новодворське, над обіднім столом, Жайме Гайон, ванна кімната, оздоблення, Алмера Цераміца, підлогове покриття, Зеюс Цераміца, меблі для ванної, тумба Ікеа, сантехніка, інсталяція, Щел Унітаз, Рак Цераміц, декор, Ікеа, змішувачі Ікеа, Гансроге освітлення, точкові світильники, Азердоприхожа, оздоблення, фарба Цапарол, підлогове покриття, керамограніт, лассе з берраком, меблі, консоль, Зеден Пуф, Ікеа, декор, дзеркало, чотири Цорнерс, освітлення, настінний світильник, Імперіум Ліхт, точкові світильники, Аззардо, спальня на одному поверсі, оздоблення, фарба Цапарол, підлогове покриття, ламінат Парадор Басіц, меблі, полиця Бра, Ідеал Люкс крісло і стелаж Лаформа, текстиль та декор, Ікеа Зара Гоме освітлення Пра, Ідеал Люкс точкові світильники, Аззардо стильові споти Ферон, дитяче на одному поверсі, оздоблення, фарба, Цапарол, підлогове покриття, ламінат Парадор Басіц, меблі, ліжко, крісло і приліжкові тумби, все, Ікеа, текстиль та декор, Ікеа Зара Гоме освітлення, настільна лампа, Маркслотеш, трекова система, Новодворський, торшер, Ікеа, спальня на двому поверсі, оздоблення, фарба Цапарол, підлогове покриття, ламінат Парадор Басіт, меблі, м'які меблі, інтеріадона, приліжкові тумби Ікеа, крісло і стелаж Лаформа, текстиль та декор, Ікеа Зара Гоме освітлення, точкові світильники, Аззардо, хол на двому поверсі, оздоблення, фарба, Цапарол, підлогове покриття, ламінат Парадор Басіц, меблі, журнальний столик, крісло для читання, стелаж все Ла форма, крісло і диван Ікеа, декор, Ікеа Зара Гоме освітлення, Пра Аззардо, настільний світильник для читання, Ла форма, люстра, Ідеал Люкс, санвузол на одному поверсі, оздоблення, Алмера Цераміца, підлогове покриття, Зеюс Цераміца, сантехніка, інсталяція, Счел унітаз, рак Цераміц, раковина, Іванна, воле душова кабіна, Ліберта, декор, дзеркало, Антон Двор, освітлення, настінний світильник, Імперіум Ліхт, трекове освітлення, новодворські змішувачі, воле, Гансроге, Клюді, санвузол на двому поверсі, оздоблення, Алмера Цераміца, підлогове покриття, Зеюс Цераміца, сантехніка, інсталяція, Щел унітаз, рак Цераміц, раковина, Віллерої боч, душова кабіна, Ліберта, освітлення, настінний світильник, Імперіум Ліхт, точкові світильники, Аззардо, змішувачі, Гансроге, Клюді. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.